Господи, за які гріхи мені отака мука? Чи воно борошно погане, чи вчинив не так?
Видно, що Гапка млинці пекла, бо ворота в тісті.
Невже в тісті? Будь другом, витри.
Навіщо? Собаки злижуть. Я вчора теж замісив. Таке було і не кажи. І на воротях, і на порозі, і на перелазі. А сьогодні вже сліду не залишилося. То кури поклювали, то пси поласували.
Віриш? 2 години оце мучусь, а толку ніякого. То було рідке, підсипав борошна. Стало таке, що й рук не вирву. А чому це ти хустку нап'яв?
Щоб корови не лякалися, думатимуть, що Уляна.
Он воно що, то візьми ону дарчину та й мене запни.
Тебе як, на потилицю зав'язати чи під бороду?
Давай під бороду, бо мухи кусають, а отганяти ніяк.
Та в тебе, голубе, й вуса в тісті.
От морока. Відріж їх, на біса вони мені.
Здурів чи що? Ти ж сам говорив мені, що вся краса мужчини в його вусах.
А навіщо мені ота краса? Світ не милий, ріж і крапка.
Чи думав я колись, що доведеться тобі таку операцію робити?
Погані наші справи.
Води підлий, то міси жвавіше.
Нікуди. Руки потерпли. Будь другом, скрути мені цигарку, бо вже й вуха попухли.
Сам би рад закурити, та не можу.
Чому?
Пальці оце не зведу. 15 корів, по 4 тільки, це 60. І кожну треба видоїти, віриш? Снилося вим'я таке, як луня, а дійки, як голоблі. Я маленький, наче комар, причепився на дійці та й гойдаюсь. Прокинувся від жінчиних стусанів. Кричить на мене: не щіпайся, дурню. Я змовчав, що скажеш.
Погані наші справи.
Прийшов до тебе просити, чи не позичиш мені хоч паляничку, коли спечеш.
То ти ж учора пік.
Пік та не допік, словом, ніякого хліба не вийшло.
Думаю, оце пирогів спекти. Забажалось одарці гостей привезти. А хліб у мене в печі, зараз виймати буду.
То виймай, мой якраз вдався.
Біжу, тільки ти постій, щоб, бува, горобці над тістом не пожартували. А я зараз.
Збрехав ідол, ось і не до курок. Прима, отак і довіряй людині. Треба собі таку страву практикувати, проста річ. Насипав крупи в молоко і хай кипить.
Та що воно таке?
Наче хлібом пахтить, і хліб не хліб, і корж не корж. А що ти хотів пекти?
Кажу тобі, хліб.
Не журися, наріжеш маленькими скибочками, подаватимеш на стіл, вони й не розберуть, яка була в нього форма.
Спасибі, друже, виручив.
Винахідливість у нашому положенні перше діло. Зварив я вчора борщ, подивився на нього, а він якийсь білий, кислий і горілим тхне. Думав я, що його робити. Недовго думаючи, перекидаю глечик сметани, зверху склянку цукру, подаю на стіл. Жінка питає, це що? Борщ, кажу. Який же це борщ? Заграничний, я, мовляв, усяку страву готувати вмію.
І що ж їла?
Аж за вухами лящала.
І нічого.
Обійшлося, правда, не борщ, піду, мої маленькі.
От чортів син, скрізь викрутиться. А тут що скажеш? І хліб якось по-турецькому спечено, а ще борщ варити, та курку зозулясту різати, яка не несеться. А як же ти знаєш, яка вона зозуляста, як вони всі не несуться?
І хата навстіж, і господаря нема. Микола, агов!
Чого репетуєш?
Люди на літо овець стрижуть, а ти курей скубеш.
Виздихали б вони, щоб я їх скуб. Слухай, Оверку, порадь, як знати, яка курка з яйцем, а яка ні?
Пустяк діло, якщо знеслася, то в цей момент без яйця. І навпаки.
То як же то взнати, як вони в нас прокляті всі в одне гніздо несуться?
Угу, тоді залишається пощупать.
3 дні щупаю, а толку ніякого. Друже, пощупай, все ж таки за птахофермою був.
Думаю, що там курей щупав, здійснював загальне керівництво, а ти не роздумуй, ріж яку впіймав.
Одарка веліла тільки ту, яка не несеться.
А квочка у вас є?
Немає.
То ріж півня, він точно не несеться.
Не вийде, голубе. Півень у мене учений. Як пізно Одарка прийде, як тільки відчинить хвіртку, він мені зразу сигнал подає. Потім подумає ще, що я не почув. І знов. Краще корову заріжу, ніж півня.
Ну, як знаєш, ти хазяїн, я до тебе за порадою прийшов. Покроїв дівчатам плаття, ось. А рукава не виходить. Що його тепер придумати?
Є вихід. Зараз літо, тепло, то пошиєм сарафани. І модно, і зручно.
Золота голова, біжу.
Що тобі ще?
Слухай, твоя Одарка той?
Ой, майже щовечора з Ониськовою Ульяною.
Моя теж. Як їх відучити від цього питва?
Відучиш.
Чув я від людей, ніби настій полину помагає, напоїв тричі і як рукою знімає.
Вони таке п'ють, що тільки полином і закусювати.
Слухай, твоя ще не просила ще, щоб знов на своє місце.
Та де там? Неначе споконвіку в начальстві ходить.
Моя теж.